Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса, де фіксовані ціни. Ось такий мені сподобався жакет косуха. Коштує він 800 гривень, розмір 16, щоправда, він повністю синтетичний, що верх, що підкладка 100% поліестер. Курточка йде з такої твідової тканинки, дуже хорошої якості, попри те, що це синтетика. Гарний такий освіжаючий світлий колір і для весни, і для осені. Класна знахідка, щоправда, не зовсім мені підійшов по розміру і ціна трішечки кусається. І гляньте, який мені трапився пуховик. Зараз він продається зі знижкою. Пуховик довгий, з такими двома кишеньками, об'ємний, щоправда, йде без капюшона, лише ось такою високою стієчкою. Мені подобається колір його, бежевий, гарний, щоправда, наповнювач тут не зовсім рівномірно розподілений, в деяких місцях збитий, тобто от пуховичок, можливо, прали і через це трішечки зіпсували. Якщо не враховувати цей нюанс, то пуховичок дуже класний, класно сів по фігурі, в ньому надзвичайно тепло і як таких інших дефектів немає. І ціна тут дуже класна, як для пуховика, такого довгого 600 гривень, це взагалі ні про що. І гляньте ще, який жакет-курточка мені трапилася, це Guess, відомий класний бренд, коштує 600 гривень. І тканина тут практично така сама і за характеристиками, і за кольором, як в першій куртиці косусі, яку я приміряла. Щоправда, це вже більш такий класичний варіант, з такими от кишеньками акуратними, з масивними гудзиками золотими, дуже вишукано, елегантно виглядає. В загальному жакет в ідеальному стані, єдиний нюанс, що тут немає одного гудзика на кишеньці. Хоча, в принципі, можна собі підібрати два однакові гудзики на кишеньки і перешити. Далі буду приміряти ось такий жакет в бордовому кольорі, його ціна 680 гривень, розмір вказаний 12, взяла його через склад. Він на 100% з вовни, надзвичайно теплий. Загалом от по фасону він мені не дуже подобається, виглядає дещо старомодно і вінтажно. Але колір непоганий і склад тканини просто чудовий. Хоча, можливо, тут варто перешити гудзики і жакет буде виглядати дещо по-іншому. Можна його за рахунок гудзиків трішечки оновити. Як думаєте, напишіть в коментарях. Далі буду приміряти ось такий жакет від Primark. Він в такому стилі кімоно, йде як на запах, з пояском. Незвичний колір, такий бежевий, близький до жовтого. Розмір 14.
Склад тканини тут доволі непоганий, тут поєднання віскози і поліестру. Жакет йде на підкладці, доволі структурований, ось так виглядає в примірці. Красиво виділяє талію. Я б сюди, можливо, давала не ось цей тканинний поясок, а, можливо, б замінила його на якийсь шкіряний. Знаєте, буває такі теж на зав'язку шкіряні, тонесенькі, дуже стильно, акцентно би виглядало. І хоча це мас-маркет, жакет виконаний доволі якісно, без дефектів, в ідеальному стані. І гляньте, що ще знайшла. Це один з моїх улюблених брендів COS. Светрик коштує 280 гривень і за складом він прекрасний, адже це 100% вовна. Колір насичений такий темно-синій, дуже близький до чорного. Це такий светрик-розлітайка, він йде від грудей вільний, прямого крою, рукавчик 3 чверті. Не дуже люблю такі крої фасони, попри те, що обожнюю бренд COS, мені подобаються переважно їхні задумки такі дизайнерські, але ось цей светрик не зовсім в моєму стилі, не сподобався. Ще взяла до примірочної ось такий смугастий светрик, розмір 10. Акцентна така цікава смужка, з однієї сторони ширша, з іншої вона вужча. Зараз в примірці подивимося, як це буде виглядати. Коштує светрик 300 гривень, склад хороший, адже тут є і вовна, і альпака. Дуже пухкенький, м'якенький светр, я б сказала, навіть дуже такий він ніжний. В ньому надзвичайно комфортно знаходитися, тканинка дуже м'якенька і водночас він надзвичайно теплий. І ось ці такі от темні сині смужки ідеально підходять до джинсів. Причому тут є різні відтінки цього синього, тому будуть пасувати до будь-яких джинсів. Ще мені сподобався ось такий акцентний червоний светр, це знову ж таки Primark, розмір вказаний L, його ціна 380 гривень. За складом він доволі хороший, тут переважає віскоза, також є поліестер і нейлон. Доволі така тут товста щільна тканинка, навіть на дотик мені здалося, що, можливо, тут є вовна, адже він доволі тепленький. Ось так він виглядає в примірці. Мені подобається, що він має невеличку стієчку. Люблю на зиму светри такі от під горло, з високою горловиною, з низькою горловиною, всі варіанти. І взагалі, як ви знаєте, не люблю шарфів, тому це для мене просто дуже комфортно і універсально. Дуже гарний у нього стан, як і в більшості речей на люксі. І гляньте ще, яка класна накидка мені трапилася в клітинку, її ціна 450 гривень. Вона має такі от гудзики, можна, в принципі, тут попереду собі застібати. Це така накидка у вигляді такого великого широкого шарфа, внизу йде з такими френзлями. Дуже вона тепленька, бірки не було, але відчуваю, що тут є вовна, не впевнена, що всі 100%, але певний відсоток таки присутній.
Напишіть в коментарях, чи любите, чи носите такі от накидки пончо. І гляньте, який класний жилет мені трапився, продається з знижкою, коштує всього-навсього 200 гривень. І тут просто шикарний склад, 48% вовни міріноса, 7 кашеміру, також є віскоза, нейлон. Розмір тут був вказаний L, і також це італійська фірма. Дуже подобається мені колір бежевий, до всього знову ж таки буде пасувати. Класний такий у неї виріз, можна вдягати і поверх таких от водолазок, і поверх сорочок, і таким чином утеплятися. Жилетка загалом в ідеальному стані, дуже м'якесенька, тепленька. Ще вам не прости в коментарях інколи показувати вам домашній одяг, і гляньте, які класні штани в пудровому рожевому кольорі трапилися. Щоправда, вони не дешеві, 480 гривень коштують, і, на жаль, вони повністю з поліестру. Це розмір L, ось так вам до себе прикладу покажу, не буду приміряти. Дуже хорошої якості, щільна така от тепленька тканина для зими, супер варіант. І ще гляньте, яка нічна сорочка мені трапилася в такому світлому сірому кольорі. Взяла її вам показати, оскільки вона на 100% шовку. Коштує вона недорого, всього-навсього 240 гривень, але, на жаль, вона не є в ідеальному стані, видно, що це сорочка БУ. І мені трішки дивно, що її відправили саме на люкс, а не продають на вазі, адже вона справді от не є в ідеальному стані, видно, що ношена. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття також з фіксованими цінами. Ось такі от балеточки, вони з натуральної шкіри в дуже гарному бежевому кольорі. Ціна у них дуже класна, всього-навсього 250 гривень. Ось такі ще непогані туфельки з тисненням під рептилію, але це був замінник. Ось такі ще на підборах чорні черевички, також продаються зі знижкою і коштують всього-навсього 350 гривень. Дуже багато цього разу класичного взуття, ось такі ще на каблучках за 300 гривень були з мережева черевики. І гляньте, які акцентні туфельки, це H&M, дуже красивий у них оригінальний каблучок. Ось такі сірі теж непогані на шнурівку черевики коштують 450 гривень. І ось такі Челсі теж ціна 450 гривень. Загалом ціни на взуття дуже прийнятні і, як ви бачите, взуття абсолютно новесеньке. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей.